Вас вітає FIDRIK Company, у нас на огляді така AUDI Q7, дефектована страховою компанією, автомобіль з мінімальним пошкодженням. Тут, виходить, він так розібраний, але дуже багато запчастин є в салоні. Зараз, можливо, покажу задню частину. Тут, в принципі, у нас є дзеркала, радари, карти, решітки, парктроніки, хроміки, частини бампера, крило. Отак, дуже багато запчастин присутніх. Автомобіль на дуже жирній комплектації. Це у нас потолок Алькантара. Це у нас самий комфортний салон. Ось такий салончик з боковою підтримкою, з вентиляцією, з перфорацією. Отак, це у нас камера 360, це у нас проекція, безключовий доступ, віртуальна панель, чотиризонна кліма. Дотяжки, звичайно, теж є. Електропривід багажника. Камера 360, бачите, дзеркало лежить якраз. Ось такий класний крутий варіант. Готується до відправки в Україну. Мінімальне пошкодження, мінімальне вкладення. Ось така класна, класна машинка. Деталей є дуже багато, я не буду зараз їх виймати. Ось так, там можете подивитися детальні фото спорту. Там є фото деталей, які в автомобілі присутні. Автомобіль працює рівно, гарно. Ось такий салончик. Двигун працює досить добре. Тут виходить, ну, пошкодження було мінімальне. Все фактично все ціле, все на місці. Лобове теж ціле. Панорама ціла, зверху стоять релінги.